Заходимо в рубрику «Е-рецепт лікарських засобів». Натискаємо «Виписати». Діагноз та програму серцево-судинні та цереброваскулярні захворювання. Обираємо комбінацію будесонід 160, формотерол 4,5 мікрограми, порошок для інгаляцій. Разова доза 1. Кількість прийомів обираємо 2 рази на добу. Добова доза 2 або 4. Для використання в режимі MART-терапії. Задаємо тривалість лікування 30, 60 або 90 днів. З випадаючого списку обираємо кількість за рецептом. В даному прикладі 120 доза. Одна упаковка по 120 доз. Якщо з'являється вікно правильності заданого дозування, ставимо відмітку в полі «Я підтверджую правильність дозування». Обов'язково ставимо відмітку в полі «Вказати ємність упаковки». Далі з випадаючого списку обираємо. Обираємо 120 доз в одному інгаляторі, щоб пацієнт гарантовано отримає в аптеці Буфомікс Ізіхейлер номером 120 доз. Натискаємо кнопку «Створити». Далі натискаємо кнопку «Підписати». Е-рецепт готовий.